Коли людина зосереджує свій погляд на земному, їй надзвичайно складно зрозуміти і повірити, що є те щось, що є невидиме, що є той хтось, хто є невидимий, що існує невидимий світ, що існують невидимі особи, що існує душа, що існує Бог, що існують ангели, світ, якого ми не можемо спостерігати, тому що наші спостереження і наші здатності бачити є обмежені тілесними очима. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Тому що Христос намагається розповісти людині про невидимий світ, про Божі закони і Божі правила, про вічне життя. А люди, які основують своє пізнання світу і своє знання про світ, і про смерть, і про життя, відповідно до свого людського спостереження, не здатні прийняти Боже Слово. І кажуть, що Ісус Христос має біса. Ти мусиш розуміти, що якщо ти хочеш прийняти Божу правду, ти мусиш зрозуміти, що є Бог, який є правдивий. І друге, ти мусиш зрозуміти, що є речі, які ти не здатний осягнути людськими очима, і є речі, які потрібно навчитися приймати на віру, віру в Слово, яке Божий Син приніс на землю.